Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 1 грудня і ось разом з Максом приїхали на Псел відкривати, так сказати, зимовий спінінг. Снігу нема, в принципі, ну, він трошки випадав, але його по суті нема. Затони вкриті кригою, тому по затонам не вийде нас порибачити. Попливемо зараз на судакову точку, спробуємо судачка, далі <laughs> переключимося на щуку. В общем, сподіваюсь, щось спіймаємо. Так що всім приємного перегляду, не перемикайтесь. Побачимося вже на воді. Все, народ, випливаємо. Погодка бомба, повний штіль. Принаймні для нас. І температура близька до нуля.
Перволёдочку будем открывать.
<laughs> Да, затони вкриті кригою.
Затон.
Макс тут, в принципі, на них непогано ловив щуку раніше. А я планую все ж таки поплить на судакову точку. <laughs> Я ніколи там нічого не ловив, але точку знаю. Життя блогера, бачите, поставив камеру, зняв, як відпливаємо. І тепер повертається за камерою. Це лишній геморройчик, так сказати. Все, Макс, побачимося вже на точці. Ух ти, була покльовка. А, Макс, дибає, блін, окунь, походу. Так, поки пливемо на ту точечку судакову. Я виборочно обкидаю такі з виду цікаві місця. Карчі. Там, може, рибка і стоїть. Не зацепитися. Вже зацепився, да? А ну. Може, скину. Оп. <laughs> Добрала. Маленька щучка. Добрала. Є. Так як це без покльовки. Подвісла. Така сошла, з півкіла була десь. Ну, вона без покльовки чисто підвисла. Ну, з півкіла і була. Ну, хай пливе. Так, є початок. Рибку бачив.
Так як все цікаво взяла. Спочатку подумав, що зацепився за камиш. Не залікова щучка була. Макс поймав, я поймав. Ну, хай не поймав, але <laughs> вона була. І в Макса ще сход був. Так що, в принципі, рибка активна. Так, ну що, народ, приплив я на ту точку. Спочатку рибалки намагався сюди допливти. По дорозі обкидав такі більш-менш перспективні місця. Заробив одну клюваку, точніше, щучка клюнула без покльовки, така як гілка. Зійшла вона, бо я трохи побалувався. Ну таке, і Макс одну спіймав маленьку і казав, що одна зійшла. Так що, в принципі, рибка є. Ну а тут, сподіваюся, я на судачка. Ніколи не ловив, але знаю, що він десь тут є. О! Є! Хорошо дала. Покажи, це що, судачок ще може бути? Чи все-таки щука, не щука, щука. Щучка невелика. Есть контакт. <laughs> Є. Все ж таки спіймав щучку. Невелика. Ай-яй, стой, стой, стой. Ось вона. Ізіка. О, бабахнула. Так, ну, цю щучку ми випускаємо, вона точно не залікова. Ай-яй. Така десь з пів кіла, я думаю. Може, плюс-мінус. Все. Есть контакт. Так, народ, ну що, я нарешті розловився. Ось. Така приманочка 3,5 дюйми, закос под ізіка. Поставив трохи менше, до цього рибачив на 4,8. Покльовки були, але якось не засікалося. То один сход і на цьому все.
Плавав, плавав, це поміняв приманочку на меншу і така гарна покльовка, і щучка є. Невеличка така, з півкіла я її не мучив, не зважував, відпустив. Але все ж таки розловився вже на секундочку обід. Майже там 11:45, по-моєму. Тільки розловився оце. Покльовки є, але такі вони вяленькі. Ця гарно всандоліла і спіймав. Так що продовжуємо. Ще десь 3-4 годинки у нас є. Сподіваюсь, вона розклюється к вечору. Невеличка у нас обідня перерва. Поки що у мене спіймана одна щучка і одна зійшла вже під лодкою, ви все бачили. Макс каже, що три в руках тримав, одна зачотна, вон на кукані, кіло 200. І дві також маленьких. І були покльовки. Він рибачить на 3,5 дюймовий ізік. Я більшу часть дня ловив на 4,8, але зараз також перейшов на менший розмір, хоча б уже шнурків половимо. Десь ще 2 години рибалки у нас до темряви, тому є ще шанс щось спіймати. Так, ну що, ми трохи підобідали і продовжуємо рибалочку. Хочеться ще хоч клюваку якусь до вечора заробити. А взагалі мрію зачотну щучку спіймати. Ну а там вже як піде. Щуковок наставили тут. Пресінг жорсткий. Кожен хоче спіймати. Якорь опускав тут десь метрів 9. У мене вірю. Що це? Це зацепився? А, щось було. А, мабуть, карча якась. Фух, я ж <laughs> майже повірив. Так що вірьовка у мене 10 метрів, залишилося трошечки. Я думав, навіть не дістану. Ямка хороша. Так, третя спроба знайти судачка. Сподіваюсь, він під вечір може хоч активізується. Ну, буквально десяток забросів і пливу далі ловити щуку. Бо, схоже, сьогодні він все ж таки не буде клювати.
Судак ни в какую не хочет. Так що переключаємося знову на щуку. Все, друзі, десь зараз хвилин 24-ї. Ще десь півгодини і потемніше, тому буду вже збиратися. Вговорював щучку клюнуть, але третя так і не клюнула. Тому дві щучки і декілька клювак. Всі такі невеличкі, залікових не було. Макс спіймав три, одна з них залікова кіло 200. Далі я не знаю, він поплив в затон перевіряти, а я попливу вже сушити човна. Коли відос вийде, чесно не знаю, можливо взимку, вже в глухозим'я, бо в мене піднакопилося відосів. І тепер така невеличка проблемка, коли їх викладати, бо в мене, ну, весняні, то зрозуміло, а оці ось вже якби не актуальні будуть, бо я буду викладати зараз вже один зимовий викладу, там потім зимовий спінінг. Також вийде відосик на цьому тижні. А це, мабуть, припасу вже на глухозим'я. Всім дякую, хто додивився. Не забувайте ставити свої вподобайки. Якщо сподобалось, підписуйтесь. І пока-пока, зустрінемося в новому відео.